У чотирьохкласниці Катрусі в переліку улюблених предметів, окрім математики та читання, ще й фізкультура.
Я люблю урок фізкультури, але мені недостатньо три рази на тиждень.
Щоб більше займатися спортом, дівчинка записалась на секцію з баскетболу. Так найчастіше вчиняють діти та їхні батьки. Згідно з навчальною програмою, у перших четвертих та восьмих дев'ятих класах урок фізкультури тричі на тиждень, у п'ятих сьомих та десятих одинадцятих – двічі. Аби відтягнути дітей від телевізорів та комп'ютерів, кількість годин варто було б збільшити, говорять і вчителі, і освітяни. Несерйозне ставлення до цієї дисципліни виникає лише у дітей перехідного віку.
Це більше б сказав би стосується восьмих, дев'ятих класів. Така проблема в їх є, тому що вже там якби перехідний вік рахується, дівчата вже більш сором'язливі стають, вони соромляться прийти там в формі. Це... А в молодшій ланці я не, не рахую, що це є. Діти завжди за, вони з задоволенням йдуть на уроки фізкультури.
В цьому класі навчається двадцять дітей, двоє з них у спеціальній групі за станом здоров'я. Замість виконання вправ дівчатка грають у шашки. Таких, як вони, у Рівному три тисячі триста тридцять сім дітей. У підготовчій групі майже шість тисяч школярів. Загалом ж дітей шкільного віку у нашому місті трохи більше двадцяти двох тисяч. Відтак майже половина учнів загальноосвітніх навчальних закладів фізкультурою не займаються на уроках взагалі або ж тренуються у півсили. Покращити ситуацію намагаються освітяни. Цьогоріч на базі двох десятків шкіл створили дозвіллеві центри. Там учні можуть займатися спортом на вихідних. Окрім того, олімпіади, спартакіади і змагання приносять свої результати.
В порівнянні з минулим роком, за статистикою, да, дійсно, кількість хворих дітей, які відносяться до спеціальної групи, потихеньку зростає, але в цьому році так трішечки призупинилося. Но в порівнянні дві тисячі дев'ятий, десятий, одинадцятий з кожним роком ця статистика зростає, зростає, зростає.
А це вже інша школа номер чотири, яка з дві тисячі третього року стала школою сприяння здоров'ю. Навчається у ній майже три сотні дітей, вісімдесят відсотків займається у спортивних секціях, яких більше шести. І лише десять учнів мають звільнення від занять фізкультурою.
Ми маємо щорічну тенденцію після впровадження рухової танцювальної перерви, що діти з другої групи переходять в першу групу. Можливо, всі спільні зусилля і в урочний час, позаурочний час, і в результаті охоплення дітьми різними спортивними секціями і проведенням різних спортивних заходів, тому ми маємо тенденцію на покращення і зміцнення здоров'я.
Проходять в школі і щоквартальні дні здоров'я та спорту, під час яких школярів знайомлять з новими видами спорту, влаштовують змагання та турніри. Саме це, переконує директор навчального закладу, дозволяє не лише покращувати показники, а й заохочувати дітей до занять спортом і собою. Катерина Мунгач, Артем Лаговський. Новини Рівного.